Прийшла з Каріною. Опять на бургер. Розпаковка.
Ти відео знімаєш?
Кажу, розпаковка.
Я не чула тебе.
Я перед цим сказала, я буду відео знімати.
Я не почула. О, это день.
Прийшла в платі, купила ще сенсей, тепер переодінуся в свої шорти.
Да.
<laughs> Достає камеру.
Зараз. Так, камера зараз.
Давайте покажу.
Ось така камера. Так, ми зараз. Вот. Ам... <laughs> Я купила там шорти, майку. А, вот, ми тут. А, і підемо. <laughs> Та що ти стоїш? А, вона в тіньку стоїть. І підемо в кіно.
Чекаю, чекаю це.
Да.
Я по сценарію мовчу, як там сказано. <laughs> Я второстепенний персонаж ен пі сі.
Вот, сейчас воно можна побачити. То ви нічого не побачите. <laughs> Короче, батут. Ось, да.
Давай я тебе зніму.
Да, я вот така вот. А ну, там зменше. А, вот така, вот така сумочка. Там були знайдені гроші. п'ятдесят фунтів. п'ятдесят десять, десять фунтів, блін. Я казала тобі п'ятдесят?
Да!
Ні!
Ти мені даже п'ятдесят сказала було.
А, вот то типа у гривнях п'ятсот. Ну там п'ятерка, знаєш.
Ну, блін, брехачка ще та.
Ну, маленьку попутала. триста шістдесят, ну.
Ужас.
Відеозйомка. Так, вона тут знімала, да, все це. От такі тут є.
Були тут з Франківщини, Ігора е, сестри
За день до війни.
заїжджали і то все, каже, сестрі треба показати, який в неї брат. Тут знімали, теж відео ходили. От. Тижня того, і потім буде заїжджати такий. Е,
У
З кінотеатру після «Думки на виворі» другої частини. Ваші враження?
А, цікаво, цікаво, смішно, сумно, плакала, сльози пускала, так було діло. М, Да. <laughs> Все.
А, що далі? Що далі? Оператор, незаметна зйомка.
Щоб взагалі не було чути.
Коротше, мені теж е, сподобалось. Не, не скажу, що прям супер класно там сценарій все прописане, але, типа, як вони показали про те, що е, коли в тебе панічна атака, і тобі треба відчувати, тобі треба щось відчути, тобі треба почути, і, типу, е, дихання, це все, тобто це має сенс, то, що вони показали. <laughs> Як багато людей. О, е, класно про емоції, що якби нові додалися, і вони, ну, коротше, правдиво все класно зробили. Мені сподобалось те, що там сплакнула в тому моментику. Це
Так, ми знову тут. Вибираємо, що будемо брати. Вже тут в мільйон раз, надіюсь, візьмемо не бургер.
Обрали такі боули з куркою. Одинакові у нас. Салатик, курочка.
Картопля. І все. Так, курочка смачна. Тут е, авокадо, огірок, помідори, цибуля була, е, буряк, напевно, і картопля. Все смачно, сподобалось. Скажи щось.
То вкусно.
Вкусно сказала.
Да. Картошечка, соус, салатик. Ой. Робити.
То не видно так.
що це означає, я не розумію.
Отак, трошки вище.
От Каріна іде вже нарешті їде додому.
Ей!